Вітаю! Добігає кінця квітень, і на сьогоднішньому уроці ми з вами пишемо контрольний диктант. Робота, яка виконується один раз на семестр з метою перевірити сформованість наших навичок писати грамотно, знаючи орфограми і пунктограми. Пропоную оформити нашу роботу, записати сьогоднішнє число 27 квітня, назву виду роботи диктант і заголовок нашої роботи «Вірні друзі людини». Звертаю вашу увагу на те, що ці три моменти не є реченнями, і ми з вами не завершуємо їх крапкою. Це заголовки. У кінці заголовків крапки не ставляться. І, як ви вже зрозуміли, із тих ілюстрацій, які дібрані до сьогоднішнього оформлення, ми будемо говорити і писати сьогодні про птахів. Дізнаємося трошки більше про те, як ставилися до різних птахів наші предки, давні українці, яку роль відігравали птахи у житті наших пращурів. Ну і зрозуміло, що їхнє ставлення і ці традиції передалися через покоління і нам. Перед тим, як ми з вами послухаємо текст диктанту і будемо записувати, хотілося б звернути вашу увагу на те, які можуть трапитися орфограми і в особливості пунктограми у нашому диктанті. Ну, зрозуміло, що орфограм буде дуже багато, але насамперед хочеться звернути увагу на ту орфограму, яку ми з вами вивчали саме у 8 класі. А це був правопис непоширених прикладок. Пам'ятаєте, прикладки пишуться через дефіс з означуваним словом, беруться в лапки, пишуться без лапок, окремо із означуваним словом. І сьогодні один із таких прикладів якраз трапиться і в нашій роботі. Нагадаємо собі правило, що слово із прикладкою, якщо вони є загальними назвами, пишуться через дефіс. Зрозуміло, що у нас будуть і правопис частки «не» з різними частинами мови. Це те, що ви вивчали протягом 5, 6, 7 класу, а в кінці 7 класу підбивали підсумок узагальнювальною темою. Це буде і правопис дієприкметників пасивних, у яких пишеться одна буква «Н». І це будуть слова, які утворені від цих дієприкметників, дієслівні форми на «но-то» або прислівники. Це буде і правопис прислівників, і правопис складних прикметників, тобто безліч орфограм, які ми з вами протягом 5-7 класу і навіть тут трошки в 8 класі вивчаємо, повторюємо і використовуємо для правильного оформлення саме письмових робіт. Зрозуміло, що більше уваги приділяється розділовим знакам. І пунктограми, з якими ми працюємо в 8 класі, тобто опрацювали їх, знаємо, це тире між підметом і присудком. Пригадаємо основне правило, яке знаємо з 5 класу. Між підметом і присудком, які виражені формами іменників у непрямому відмінку, ставиться тире. Точно так же в нашому тексті будуть траплятися речення з однорідними членами, залежно від того, який зв'язок, сполучниковий, сполучник повторюється чи не повторюється. Далі змішаний зв'язок, будьте уважні і розставляйте правильно розділові знаки. У нас будуть траплятися речення із вставними словами, це будуть слова і словосполучення. Не забуваємо, що вони завжди відокремлюються комами. Ну і зараз ми з вами працюємо у межах теми з відокремленими членами речення, тому зрозуміло, що і підсумком цієї роботи є використання цих речень у тексті диктанту. Зрозуміло, що наш текст в 8 класі не може бути побудований тільки із речень простих, тому не забуваємо, що на межі простих речень у складному ми точно так же повинні ставити коми. Що стосується відокремлених членів речення, то ми з вами знаємо, що найчастіше вони виокремлюються комами, але бувають і такі випадки, коли вони виокремлюються за допомогою тире. Особливо це стосується відокремлених прикладок, рідше означень, якщо вони знаходяться в кінці речення, то автори використовують знак тире. Хоча дуже часто вони можуть виокремлюватися і за допомогою ком. Ну, ми з вами звернули увагу на те, що може трапитися в нашому тексті, а тепер хотілося б перейти до самого тексту. Спочатку ми послухаємо з вами повністю текст, а далі будемо його записувати. Отже, текст диктанту. З птахами в Україні пов'язано багато звичаїв, забав, прикмет. Наприклад, коли журавлі поверталися з вирію, їх обов'язково потрібно було назвати веселиками. Якщо ж назвати їх журавлями, будеш увесь рік журитися. Птахи не раз людину виручали. Скажімо, вони попереджали її про негоду. Напередодні дощу ластівки низько шугали над землею, ловили комашок. Галки зграями завмирали на узбіччі, а гуси ховали дзьоби у пір'я. Особливо прихильними до людей завжди були лелеки. Зрозуміло, у багатьох оселях цих птахів мало не вважали за членів сім'ї. Справді, лелеки – птахи вірні, добрі. На добро й турботу вони відповідають надзвичайною відданістю, готовністю пожертвувати собою. Згідно з легендою, ясно-червоний колір дзьоба та чорні плями на крилах птаха спричинені тим, що лелека рятував з хати, охопленої полум'ям, людських дітей. Дехто навіть упевнений, що лелека – птах-оберіг.
З повагою українці ставилися до лебедів, птахів, які символізували добро, красу і вірне кохання. Це був текст нашого диктанту. Далі нагадую алгоритм нашої роботи. Спочатку ми з вами слухаємо речення від початку до кінця, для того, щоб уявляти його межі. Далі ми з вами записуємо по частинках це речення і у кінці перевіряємо, зважаючи на розділові знаки. Бажаю вам удачі! Починаємо диктант. Перше речення зазвичай ми починаємо з абзацу. Поставте собі позначку, слухаємо перше речення. З птахами в Україні пов'язано багато звичаїв, забав, прикмет. З птахами в Україні пов'язано багато звичаїв, забав, прикмет. Перевіримо перше речення. З птахами в Україні пов'язано багато звичаїв, забав, прикмет. Наступне речення. Наприклад, коли журавлі поверталися з вирію, їх обов'язково потрібно було назвати веселиками. Починаємо писати. Наприклад, коли журавлі поверталися з вирію, їх обов'язково потрібно було назвати, веселиками. Це слово в реченні записуємо просто, без лапок, як звичайне слово.
Перевіряємо. Наприклад, коли журавлі поверталися з вирію, їх обов'язково потрібно було назвати веселиками. Наступне речення. Якщо ж назвати їх журавлями, будеш увесь рік журитися. Пишемо. Якщо ж назвати їх журавлями, будеш увесь рік журитися. Якщо ж назвати їх журавлями, будеш увесь рік журитися. Наступне речення з абзацу. Слухаємо речення. Птахи не раз людину виручали. Птахи не раз людину виручали. Птахи не раз людину виручали. Наступне речення. Скажімо, вони попереджали її про негоду. Скажімо, вони попереджали її про негоду. Скажімо, вони попереджали її про негоду. Напередодні дощу ластівки низько шугали над землею й ловили комашок. Напередодні дощу ластівки низько шугали над землею Ластівки низько шугали над землею й ловили комашок. Перевіримо. Напередодні дощу ластівки низько шугали над землею й ловили комашок. Галки з граями завмирали на узбіччі, а гуси ховали дзьоби у пір'я. Галки з граями завмирали на узбіччі, а гуси ховали дзьоби у пір'я. Галки з граями завмирали на узбіччі, а гуси ховали дзьоби у пір'я. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Особливо прихильними до людей завжди були лелеки. Особливо прихильними до людей завжди були лелеки. Особливо прихильними до людей завжди були лелеки. Наступне речення. Зрозуміло, у багатьох оселях цих птахів мало не вважали за членів сім'ї. Зрозуміло, у багатьох оселях цих птахів мало не вважали за членів сім'ї.
Зрозуміло, у багатьох оселях цих птахів мало не вважали за членів сім'ї. Справді, лелеки – птахи вірні й добрі. Справді, лелеки – птахи вірні й добрі. Перевірмо. Справді, лелеки – птахи вірні й добрі. Наступне речення. На добро й турботу вони відповідають надзвичайною відданістю, готовністю пожертвувати собою. На добро й турботу вони відповідають надзвичайною відданістю, готовністю пожертвувати собою. На добро й турботу вони відповідають надзвичайною відданістю, готовністю пожертвувати собою. Згідно з легендою, ясно-червоний колір дзьоба та чорні плями на крилах птаха спричинені тим, що лелека рятував з хати, охопленої полум'ям, людських дітей. Згідно з легендою, ясно-червоний колір дзьоба та чорні плями на крилах птаха спричинені тим, що лелека рятував з хати, охопленої полум'ям людських дітей. Перевіримо. Згідно з легендою, ясно-червоний колір дзьоба та чорні плями на крилах птаха спричинені тим, що лелека рятував з хати, охопленої полум'ям, людських дітей. Дехто навіть упевнений, що лелека – птах-оберіг. Дехто навіть упевнений, що лелека – птах-оберіг. Дехто навіть упевнений, що лелека – птах-оберіг. Наступне речення з абзацу. Це останнє речення диктанту. З повагою українці ставилися до лебедів, птахів, які символізували добро, красу і вірне кохання. Абзац. З повагою українці ставилися до лебедів, птахів, які символізували добро, красу й вірне кохання.
З повагою українці ставилися до лебедів, птахів, які символізували добро, красу й вірне кохання. А тепер перевіримо весь диктант від початку до кінця. Вірні друзі людини. Абзац. З птахами в Україні пов'язано багато звичаїв, забав, прикмет. Наприклад, коли журавлі поверталися з вирію, їх обов'язково потрібно було назвати веселиками. Якщо ж назвати їх журавлями, будеш увесь рік журитися. Абзац. Птахи не раз людину виручали. Скажімо, вони попереджали її про негоду. Напередодні дощу ластівки низько шугали над землею і ловили комашок. Галки з граями завмирали на узбіччі, а гуси ховали дзьоби у пір'я. Абзац. Особливо прихильними до людей завжди були лелеки. Зрозуміло, у багатьох оселях цих птахів мало не вважали за членів сім'ї. Справді, лелеки – птахи вірні й добрі. На добро й турботу вони відповідають надзвичайною відданістю, готовністю пожертвувати собою. Згідно з легендою, ясно-червоний колір дзьоба та чорні плями на крилах птаха спричинені тим, що лелека рятував з хати, охопленої полум'ям, людських дітей. Дехто навіть упевнений, що лелека – птах-оберіг. Абзац. З повагою українці ставилися до лебедів, птахів, які символізували добро, красу й вірне кохання. На цьому все. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що диктант був нескладним і всі будуть мати оцінки високого рівня. Бережіть себе, на все добре, вдачі, до побачення!